Чи існує універсальний вітамін, який треба приймати всім вагітним? Так, звісно, навіть вовча паща і зайча губа може бути результатом прийому цього вітаміну. То взагалі з людиною відбувається чорті що. На жаль, в цьому випадку цю вагітність треба було перервати. Якщо хочете народити генія, вживайте, будь ласка, або. Всім привіт! Мене звати Олег Дуков, я лікар-акушер-гінеколог, лікар з ультразвукової діагностики і радий вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я. Якщо ви вагітні або тільки плануєте вагітність, то напевно вже чули про комплекси вітамінів, без яких ну нікуди, і чим їх більше, тим краще, не тільки для вас, але й для майбутньої дитини. Але що з цього правда, а що просто маркетинг? Чи справді треба пити всі ці банки пігулок, чи можна обійтися одним яблуком або келихом молока? Адже, зрештою, хаотичне вживання та самопризначення вітамінів та мікроелементів насправді може призвести до величезних проблем від шкірних висипів, алергічних реакцій до е- серйозних вроджених вад у немовлят. Адже, як казав Парацельс, будь-яка речовина є одночасно і ліками, і отрутою, і все залежить від дози. Сьогодні я детально розкажу, які вітаміни дійсно важливі для здоров'я і необхідні для нормального, адекватного розвитку дитини. На що вони впливають, у яких продуктах їх можна знайти і коли без вітамінних добавок ну взагалі не обійтися. Тож, починаємо. Отже, спершу розберемо, що взагалі таке вітаміни та мікроелементи. Відомо, що це речовини, які необхідні нашому організму для нормального функціонування. Хоча їх потрібно зовсім в малих кількостях, вони мають важливе значення для підтримки здоров'я, обміну речовин і розвитку. Вітаміни – це органічні сполуки, які виробляються рослинами або тваринами, які організм не може сам синтезувати в достатній кількості або взагалі не може синтезувати. Взагалі є дві основні групи вітамінів – це водорозчинні та жиророзчинні вітаміни, які відрізняються між собою способом засвоєння, зберігання в організмі та їх виведенням. Перше – це жиророзчинні вітаміни. Це такі вітаміни, як вітамін А, Д, Е і К. Вони розчиняються у жирах, тому для їх коректного засвоєння потрібна жирна їжа. Ці вітаміни, вони, в принципі, мають здатність накопичуватися і в печінці та жировій тканині. Тому при їх надлишковому вживанні це може викликати токсичність як для організму матері, так і для організму дитини.
І при потраплянні в організм ці вітаміни можуть зберігатися від декількох тижнів до декількох місяців, тому немає потреби щодня приймати їх у занадто великих дозах. Друге – це водорозчинні вітаміни. Це вітамін С та вітаміни групи Б. Це вітаміни, які розчиняються виключно у воді і не потребують жирів для їх засвоєння. Вони не накопичуються в організмі, тому їх надлишок, в принципі, виводиться транзитом із організму із сечею. Винятком являється лише вітамін Б дванадцять, його називають кобаламін, який частково зберігається в печінці. Тому наш організм потребує ці вітаміни у постійному надходженні. Що ж таке мікроелементи або мінерали? Це взагалі неорганічні речовини, такі як кальцій, залізо, цинк, магній, мідь, йод та інші деякі мікроелементи та мікроорганізми. Як бачите, вітамінів та мікроелементів дуже і дуже багато. І розповідати тут можна годинами про всі вітаміни, які потрібні, в який період вагітності, які їх комбінації кращі, які форми найкраще всього засвоюються в організмі. Це взагалі все досить індивідуально, тому розберемо найголовніші топ п'ять вітамінів та мікроелементів. Ну, або, можливо, шість. Якщо ви спитаєте мене, чи існує універсальний вітамін, який треба приймати всім вагітним? Так, звісно. А поки поясню, чому він такий важливий буквально для всіх вагітних. І, зокрема, це найголовніший вітамін для старту вагітності, тобто ще задовго до її настання. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, саме тоді, коли я народився, британські вчені провели масштабне дослідження більш ніж на двадцяти тисячах жінок, яке підтвердило, що прийом цієї сполуки саме на сімдесят два відсотки знижує ризик вроджених дефектів нервової трубки плода. Саме після цього Всесвітня організація охорони здоров'я почала рекомендувати її всім вагітним. І цей вітамін – це славнозвісна фолієва кислота, або ж вітамін бе дев'ять. Як взагалі вона працює і чому така важлива? Це речовина буквально, яка допомагає закрити нервову трубку плода. А нервова трубка – це те, з чого потім буде розвиватися центральна нервова система, майбутній головний і спинний мозок дитинки. Нервова трубка, вона внутрішньоутробно закладається приблизно ще на третьому тижні вагітності, а її правильне формування залежить виключно від рівня фолієвої кислоти. Що трапиться, якщо фолієвої кислоти в організмі буде недостатньо?
Пригадую пацієнтку, яка прийшла на десь восьмому-десятому тижні вагітності до мене на постановку на облік, і коли мова зайшла у нас з нею вже про вітаміни або препарати, ті, які вона приймає, вона сказала, що я нічого приймати не буду і не приймала, бо вітаміни – це там, хімія, і хто знає, що вони мені туди покладуть ці вітаміни. І попри всі мої роз'яснення, рекомендації, була категорично проти і взагалі відмовилася від прийому будь-яких вітамінів, навіть ті, які прям конкретно рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І ми зробили невдовзі перший скринінг, перше ультразвукове дослідження і, на жаль, виявили вади центральної нервової системи, вади головного мозку, там була і спіна біфіда.
Спіна біфіда – це вроджена вада розвитку, коли хребет дитини не закривається повністю ще під час внутрішньоутробного розвитку. Частина спинного мозку або його оболонок може випинатися назовні.
І, як показує практика, без фолієвої кислоти або з її вираженими дефіцитами можливі серйозні вади розвитку, такі як аненцефалія або спинномозкові грижі, такі як спіна біфіда. Тому Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує починати приймати фолієву кислоту бажано ще до зачаття за три-шість місяців, ну хоча б за місяць. Чи можемо ми отримати фолієву кислоту природним шляхом? Звісно, можемо, і це наша їжа. Найбільша її концентрація в таких продуктах, багатих на фолієву кислоту, це шпинат, брокколі, печінка та апельсиновий сік. Але в реальності фолієва кислота, вона не ідеально і, можна сказати, дуже погано засвоюється організмом. Тому окремий прийом фолатів – це прям must have. І я би рекомендував всім жінкам, які планують вагітність, приймати фолієву кислоту в профілактичній дозі чотириста-вісімсот мікрограмів на добу, один раз в день. Ще один цікавий факт – це те, що в Сполучених Штатах Америки десь з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року фолієвою кислотою збагачують борошно, тому що в цих країнах рівень дефектів нервової трубки значно нижчий, ніж у тих, де такого збагачення немає. В Україні теж є продукти, які збагачують мікроелементом, наприклад, йодована сіль. Тож мова піде про йод. Навіщо його додають в нашу сіль?
Щоб відповісти на це питання, пропоную вам цікавий такий реальний факт, який відбувався в Альпах. Жителі цих регіонів часто страждали від збільшення щитоподібної залози, зоба, через дефіцит йоду в їжі. І через це в дев'ятнадцятому столітті в Швейцарії та Австрії спостерігали масові випадки зоба та розумової відсталості, які увійшли в медицину під назвою ендемічний кретинізм. Ендемічний означає поширений десь в певній місцевості, кретинізм – це крайній ступінь затримки розумового і фізичного розвитку, який зумовлений дефіцитами гормонів щитоподібної залози. Тож приблизно ось так виглядали ці мешканці прекрасних середньовічних Альп. Лише після введення йодованої солі в тисяча дев'ятсот двадцятих роках ситуація покращилася, а кількість випадків зоба значно зменшилася. Цей крок став одним із перших масових заходів профілактики йододефіциту у світі. Повернемося в наші реалії, в наші часи, і зараз ми всі вже знаємо, що саме йод – це життєво важливий мікроелемент для правильного функціонування нашої з вами щитоподібної залози. Всесвітня організація охорони здоров'я стверджує, що дефіцит йоду під час вагітності може знизити ай к'ю дитини на десять-п'ятнадцять пунктів. Тому у багатьох країнах обов'язково йодують сіль, щоб уникнути цього, або приймають його в інших формах, в профілактичній дозі, це сто п'ятдесят мікрограмів для дорослих та двісті-двісті п'ятдесят мікрограмів для вагітних жінок та тих жінок, які годують грудьми. Якщо говорити про інші продукти, то багато йоду міститься, зокрема, в морепродуктах. Їх ніхто не йодує, ці продукти, морепродукти, це відбувається природнім шляхом. А ви маєте знати, що як дефіцит, так і надлишок йоду буде однаково шкідливим для організму. Тож вкотре застерігаю вас не займатися самолікуванням і не призначати собі йод самостійно, а особливо в великих дозах. Це має зробити ваш лікар і лише після обстеження вашої щитоподібної залози. Звісно, всі батьки бажають, щоб їхні діти були здоровими, красивими і розумними. Деякі дослідники кажуть, що це вітаміни для геніїв. І ви неодноразово чули цю назву, тож мова піде про омега три. Насамперед, це не вітамін, це група незамінних полінасичених жирних кислот, які організм не може виробляти самостійно, тому їх потрібно отримувати з їжею. Справа в тому, що мозок дитини він на шістдесят відсотків складається з жирів, тому Це не просто корисно, а критично важливо приймати жирні кислоти у вигляді омеги. А де ж найбільше всього омега три? Де його взяти? Це вже ні для кого не секрет, що в рибі. І найкраще джерело омеги – це дика риба. Але тут теж є нюанс, тому що в деяких видах риби, морської риби, зазвичай це великі види, такі як тунець, там міститься багато ртуті, що є небезпечним для вагітних. Тому обирайте краще лосось або сардину. Або ж спеціалізовані добавки в дозі триста-дев'ятсот міліграмів, краще у фосфоліпідній формі, тому що вона має більш кращу біодоступність, і з якою ви отримаєте саме омега три, і з неї вже будуть видалені всі важкі метали. А окрім риб, <clears throat> риби, окрім риб, та що таке? Окрім риби, несподівано багато омега три міститься також в волоських горіхах та льняній олії. Отже, якщо хочете народити генія, вживайте, будь ласка, омега три або рибу. Чи чули ви коли-небудь такий термін, як пікацизм? Цим трохи дивним словом позначають не менш дивне явище, яке найчастіше спостерігається саме у вагітних. Можливо, ви помічали за собою або за іншими вагітними жінками, коли ну, дуже-дуже хочеться нюхати бензин, ацетон або фарбу, жувати лід або там, навіть їсти крейду. Це і є пікацизм, це жага до споживання якихось неїстівних речей. Чому ж виникає таке бажання у жінок? І перше, що спадає на думку, звичайній там пересічній людині, хочеться їсти крейду, значить в організмі бракує кальцію. Це також може бути таким варіантом, але в більшості випадків це дефіцит заліза, тому що брак заліза викликає такий хворобливий стан, який називається залізодефіцитною анемією. І ще у дві тисячі чотирнадцятому році вчені з університету Хопкінса встановили, що саме люди з залізодефіцитною анемією найчастіше мають бажання їсти неїстівні речі. Але чому саме залізо у всьому винне? Залізо входить до складу низки білків, зокрема до складу гемоглобіну. А гемоглобін, в свою чергу, це особливий білок, який знаходиться всередині червоних кров'яних клітин, наших з вами еритроцитів. Коли заліза мало, то е, зазвичай гемоглобін низький, а органам не вистачає кисню. І окрім порушень в роботі мозку, в такому стані людина відчуває постійну втому, сонливість та втомлюваність.
З анемією, до речі, стикається приблизно третина всіх вагітних. Ось у мене, наприклад, була пацієнтка, яка постійно почувалася втомленою і хотілося спати, і, як то кажуть, світ білий був немилий. Ми зробили загальний аналіз крові і виявили там гемоглобін дев'яносто два при нормі сто десять — сто двадцять, а також ферритин десять. Це взагалі дуже-дуже мало, при нормі шістдесят. Ферритин – це взагалі такий білок, який показує запаси заліза в організму в цілому. І ми почали з'ясовувати причину, і виявилося, що ця пацієнтка, вона вегетаріанка. Справа в тому, що взагалі найбільше заліза міститься саме в м'ясі, зокрема в яловичій печінці, це взагалі прям топ його там. Взагалі вагітним жінкам профілактично потрібно приймати двадцять сім міліграмів заліза на добу. Зараз в нових рекомендаціях від тридцяти до шістдесяти. Звісно ж, в овочах та злаках, таких як гречка, бобові, шпинат, буряк, теж міститься залізо. Але з рослинних продуктів воно засвоюється трохи гірше. Для того, щоб покращити засвоєння заліза, його треба приймати і бажано поєднувати з вітаміном С. Це цитрусові, болгарський перець, ягоди, там взагалі його достатньо. І теж така рекомендація, що залізо не можна запивати чаєм, кавою та молоком. А тепер поговоримо про вітамін, про який так активно зараз всі говорять, постійно контролюють і приймають в різних дозах. Це практично король всіх вітамінів, і це вітамін Д. Навіщо він нам потрібен? Ну, по-перше, для гарного настрою. Ви можете зустріти в інтернеті дуже багато інформації про те, що дефіцит вітаміну Д пов'язують, зокрема, з депресивними станами. Але в першу чергу вітамін Д регулює в організмі обмін кальцію та фосфору, які в свою чергу потрібні для щільності наших кісток, для підтримки тонусу шкіри та для вироблення великої кількості енергії. Взагалі нам потрібен не саме вітамін Д, а кальцитріол – це вже гормон, який синтезується нирками, який, як інший продукт, а після переробки саме вітаміну Д вже в печінці. Якщо ж у людини недостатньо кальцію в організмі, то звідки вітамін Д його візьме? Зазвичай з кісток він його і бере. Тому, якщо приймати дуже великі дози вітаміну Д, то можна отримати ятрогенний остеопороз. Це означає те, що коли ви приймаєте високі дози вітаміну Д, він своїм чином забирає, тягне на себе кальцій і вимиває його з ваших кісток.
Звідки ж ми беремо вітамін Д? Ну, по-перше, з їжі, звісно ж. Це, по-перше, жирна риба, лосось, сардина, тунець, тріска. Це яєчні жовтки, це молочні продукти, гриби, особливо ті, які вирощені на сонці. По-друге, вітамін Д виробляється в організмі під дією сонячного світла. І тому багато хто думає, якщо щодня людина на сонці, то вітаміну Д вистачає. Але проблема взагалі в тому, що взимку в наших широтах сонце не таке активне, як влітку, і ми користуємося ще додатково сонцезахисними кремами. Тому це зменшує вироблення вітаміну Д. Ну, зараз це вітамін Д. Але я думаю, що в скорому будущому будуть просто гормон такий колоть однократно, щоб не приймати купу. Тому що вітамін Д, він реально там бере участь у багатьох функціях взагалі. Якщо будуть там дефіцити, я буває десять вітамін Д на нижніх якихось там щаблях, то взагалі з людиною відбувається чорті що. Як саме вітамін Д впливає на вагітність? Ну, по-перше, для мами основна його мета – це зменшення ризику гестаційного діабету. Він допомагає підтримувати нормальний рівень кальцію в організмі. Достатній його рівень може знижувати ризик прееклампсії. Це такий дуже небезпечний стан при вагітності, коли під час вагітності з'являється білок в сечі, підвищується тиск, з'являються набряки. Що для дитини? Для дитини в першу чергу це формування здорового кісткового апарату. Також вітамін Д важливий для розвитку нервової системи та мозку плода. Також він впливає на роботу імунної системи після народження дитини. Оптимальна добова доза вітаміну Д для вагітних складає дві тисячі міжнародних одиниць. Зараз я наведу факт, який може вас дещо шокувати. У дві тисячі десятому році вчені з Австралії виявили, що жінки з низьким рівнем одного з мікроелементів, про який зараз піде мова, на тридцять відсотків частіше народжували передчасно. Ви тільки уявіть, що це стосується чи не кожної третьої вагітної жінки. Я говорю зараз про магній. Взагалі про магній багато говорять, особливо останнім часом, тому що часи зараз надзвичайно важкі і надзвичайно високий рівень стресу. А хронічний стрес, слабкість, дратівливість, проблеми зі сном, головні болі – це все може бути пов'язано з дефіцитом магнію також. А у вагітних потреба в магнію зростає вдвічі, тому його дефіцит може викликати судоми, підвищену збудливість матки і, як наслідок, може провокувати передчасні пологи. Тому в особливих, особливо важких випадках вагітним призначають магнезіальну терапію, якщо є ризик передчасних пологів. Де ж шукати магній? Ну, по-перше, його можна знайти в аптеці. Так легше контролювати дозу. Добова норма – це чотириста-шістсот міліграмів. А, до речі, кальцію повинно бути в два рази більше. Самі оптимальні і самі розповсюджені форми магнію – це цитрат магнію, якої, яку ви можете зустріти практично у всіх аптеках. Але є ще дуже гарні форми, які з дуже гарною ефективністю засвоюються в організмі. Це аспарагінат магнію, і одна також є одні з найкращих форм – це треонат та аргінат магнію. Ці форми біодоступні та легко засвоюються організмом. В природі багато магнію міститься у всіх зелених листових овочах, в горіхах, банані та гіркому шоколаді. Тому, якщо вагітну тягне на шоколад, можливо, це сигнал від організму, що їй не вистачає магнію. Тож можете сьогодні з'їсти трохи шоколадку на ніч. Не всі комплекси для вагітних однаково корисні. Деякі містять все підряд, але в дуже маленьких дозах, інші забагато вітаміну А, який в свою чергу, до речі, може бути дуже токсичним, якщо його вживати понад десять тисяч міжнародних одиниць на день, що значно більше, ніж вміст в багатьох вітамінних добавках, то це підвищує ризик розвитку вроджених вад у плода, таких як дефекти нервової трубки, вади серця, порушення розвитку обличчя і навіть вовча паща і зайча губа може бути результатом прийому цього вітаміну. Тому краще обирати те, чого справді не вистачає і що дійсно потрібно. Пам'ятаєте, я казав про універсальний вітамін, вітамін бе дев'ять. Так от, чоловікам його теж варто приймати. Це фолієва кислота, яка в свою чергу знижує ризик генетичних мутацій у сперматозоїдах. Також цинк являється ключовим мікроелементом для вироблення тестостерону та сперматозоїдів. Вітамін С – це потужний антиоксидант, що захищає сперматозоїди від окисного стресу. Також вітамін Д, який впливає на рівень тестостерону, омега три, яка покращує якість сперми та зменшує запалення. Також можна додати L-карнітин, який підвищує рухливість сперматозоїдів, селен, який також важливий для сперматогенезу, він працює разом з вітаміном Е, коензим к'ю десять, який підвищує рухливість сперматозоїдів та додає їм, як то кажуть, енергію. Тож підсумуємо, є топ п'ять важливих нутрієнтів. Це фолієва кислота, залізо, вітамін Д, омега три та йод. Ну, давайте ще додамо сюди магній. Але головне не пити все підряд, а підбирати в залежності від дефіциту. Як ви вже зрозуміли, найкращі вітаміни та мікроелементи працюють зі своїми кофакторами, зі своїми помічниками, які доставляють їх туди, куди треба і в повному обсязі. Тож бажаю всім легкої вагітності і наголошую, що наша головна мета – це народження здорових, сильних, красивих і щасливих дітей. Тому що ми, дорослі, це ті люди, які маємо подбати про це ще до їх народження. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. Бережіть себе і до зустрічі в наступних випусках. Все я сказав? Було чи не було? Там вже шаурма розм'якла, наверное, я так їсти вже хочу.